Про традицію хресного ходу, ну а там по ходу.
Страждальний хресний хід, який ми сьогодні звершуємо на пам'ять про хресну дорогу, якою пройшов наш Ісус Христос, є давньою традицією. Це згадування про останні дні життя Ісуса Христа на землі. Господь говорить про те, що творіть все на спомин про мене. І ми сьогодні, християни, звершуємо, немовби повертаючись в двохтисячолітню історію назад, все те, що заповідав Христос. Ідемо хресною дорогою, зустрічаємо Його з ваями, ми освячуємо Пасху, ми приймаємо благодатний вогонь. Але сьогодні, в Страсну п'ятницю, ми ще і ще раз пройдемо хресною дорогою, яка для нас є особливою в сенсі нашого спасіння. А особливо те, що сьогодні вся Україна йде своєю хресною дорогою до світлого Христового Воскресіння. Тому традиція ця достатньо давня, давня традиція в християнському світі. На Волині вона відроджена і, можливо, звершуватися стала тільки лише за незалежної України. Ми це звершуємо в Луцьку, в центрі нашого міста, і запрошуємо всіх віруючих людей, щоб вони долучалися до цього страждального хресного ходу, бо тим самим вони йдуть разом з Христом. Тому я запрошую всіх до цієї хресної дороги, якою ми пройдемо, згадуючи велику любов, яку проявив до нас Господь, ідучи на Голгофу заради нашого спасіння.
Зупиняючись 14 разів, як Христос в Єрусалимі, про що ви думаєте в ті моменти, чого чекаєте?
Ми зупиняємось 12 разів на спомин про 12 страсних Євангелій, які ми читаємо в Великий Четвер. В першу чергу, кожна людина, яка йде хресною дорогою чи слухає те, що звершують священнослужителі, це богослужіння, окунаєшся і переносишся в той час, коли звершував це Ісус Христос. І пробуєш зрозуміти і збагнути цю велику любов, проявлену Богом до людей, і пробуєш себе оцінити, хто ти є сьогодні. Той, хто співав Осана і клав вербу, чи той, хто буде гукати «Розпни його». Який стан твоєї душі? Ось це найважливіше. І дійсно під час дороги ти думаєш, ти буваєш і такий, і такий, але все-таки хочеш належати до тих, які співають Осана і які виголосять Христос воістину воскрес.
А якщо говорити в контексті України, сьогоднішніх подій, чого ми ждемо від цієї хресної дороги?
Ми від цієї хресної дороги очікуємо в першу чергу благословення від Бога, що припиниться війна, наступить мир, що Україна Свою Голгофу вже пройшла і чекаємо Воскресіння України, очищення від корупції, від бруду, від неправди, очищення в першу чергу самих людей, тому що змінимось ми, зміниться і наше життя. А якщо зміниться наше життя, то і ворога дружно проженемо, і буде в нас єдина і неподільна Україна. І духовно, і по церковному буде єдина помісна церква. І, як казав Господь, будемо співати єдиними устами і єдиним серцем.
Ну, якщо порівнювати перший рік і тепер, як активність, як реакція людей на хресний хід змінюється?
В першу чергу збільшується кількість самих людей, тому що нова традиція, люди спочатку спостерігають, усвідомлюють, яка їхня участь в цьому може бути, і що це для них воно означає. А коли осмислився, що це приносить користь для їхньої душі, приймають активно в цьому участь. Тому все більше і більше людей приймає участь в цьому страждальному хресному ході, причому не просто приймають участь, а звершують молитву. Не йдуть спостерігаючи, а звершують молитву. І це приємно, і це додає всім сили, наснаги пройти достойно молитовно цей хресний шлях.
Є питання?